Так звані зарплати в конвертах наносять шкоди не тільки економіці, але й соціальному статусу самих людей, які погоджуються на нелегальну платню за виконану роботу. Приховування реальної зарплати негативно відобразиться на майбутній пенсії працівника. А ще це грубе порушення податкового законодавства.
Одним із пріоритетних завдань роботи податківців є легалізація заробітної плати. Проводяться виїзні рейдові перевірки щодо виявлення фізичних осіб, праця яких використовується суб'єктами господарювання без укладання трудових угод.
За результатами контрольно-перевірочної роботи з початку року нами виявлено 23 суб'єкти господарювання фізичних і 29 суб'єктів господарювання юридичних осіб, які виплачували доходи громадянам з порушенням вимог чинного законодавства. Донараховано 3 мільйона 159 тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб.
Працівники, які не оформляють належно трудові угоди, позбавляють себе права на майбутню гідну пенсію. Нелегальна зарплата – це ще й грубе порушення податкового законодавства.
З початку року виявлено 950 неоформлених найманих працівників. В результаті проведеної роботи податківцями заробітна плата легалізована, трудові угоди оформлені і додатково до бюджету поступило 88 тисяч податку з доходів фізичних осіб.
Матеріали перевірок передано в прокуратуру міста Івано-Франківська. Загалом протягом серпня-вересня порушено 12 таких справ.